Сполучені Штати надають Україні новий пакет військової допомоги на суму майже триста мільйонів доларів.
У украинцев был шанс сохранить свою страну. Так им говорят: нет, у вас шансов нет. Кому вы нужны с вашей страной?
Зазначається, що в його межах у Збройних сил України з'являться нові можливості вражати ворожі безпілотники, а також посилиться українська протиповітряна оборона. Очікується, що Пентагон включить до переліку ракети для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», велику кількість артилерійських снарядів, а також броньовані транспортні засоби. Крім того, очікується, що до «Хаймарсів» будуть поставлені нові боєприпаси. Які саме, окупанти скоро дізнаються.
Both sides understand that fully funding the government is extremely important
Обидві партії розуміють, що повне фінансування уряду є надзвичайно важливим.
troops government.
Будь-які альтернативи можуть завдати шкоди нашим військам та здатності федерального уряду служити суспільству.
We don't want to see that outcome, so both sides must remain at the table and continue working.
Ми не хочемо бачити такого розвитку подій, тому обидві сторони повинні залишатися за столом переговорів і продовжувати працювати.
Tomorrow, senators the classified the latest developments in Ukraine. I hope it sinks in to all members and attendees just how critical U S aid for our allies and for our own protection.
Сенатори відвідують закритий брифінг із поновленою інформацією щодо розвитку війни в Україні. Я сподіваюся, що всі присутні зрозуміють, наскільки важливою була допомога США не лише для наших союзників, а й для нашого власного захисту.
I hope it sinks in that this we must it's not
І я також сподіваюся, що це буде однією із найважливіших причин, чому ми повинні досягти згоди.
extremely important. Well preservation of our national security.
Ну і так виглядає, Катю, що очікується, що схвалить такі Палата представників і Сенат додаткове фінансування для України вже до кінця цього року. Принаймні будемо стежити за цим розвитком теж. Дякую тобі дуже. На зв'язку з Капітолійського пагорбу була моя колега Катерина Лісунова, а ми продовжуємо. Повертаючись до теми протиповітряної оборони України, одне з відкритих питань – це перспективи надання західними партнерами систем «Патріот». Раніше влада Польщі запропонувала розмістити на українській території систему «Патріот», яку Німеччина запропонувала надати Польщі. Як пояснив державний міністр Міністерства закордонних справ Німеччини Тобіас Лінднер в коментарі «Голосу Америки», Німеччина не має систем «Патріот», які вона б могла передати Україні. Наявні установки, сказав він, це частина системи колективної оборони НАТО. Під час Аспенського безпекового форуму у Вашингтоні міністр Лінднер також сказав, що Німеччина не готова обговорювати питання вступу України до НАТО до закінчення війни, але буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. З ним ексклюзивно поспілкувалася Тетяна Ворожко.
Цього тижня міністри оборони Польщі та Німеччини оголосили про відновлення переговорів щодо розміщення ракет протиповітряної оборони системи «Петріот» на території Польщі. Раніше Варшава запропонувала розмістити їх на заході України, але Німеччина відмовилася. Тобайас Лінднер пояснює, ці системи – частина безпеки НАТО.
To be very, very Якщо бути дуже відвертим, у нас немає в наявності систем «Патріот», які ми могли б відправити, наприклад, в Україну.
Outspoken. Uh, it's not the case that we have three Patriot systems just on stock, which we could, could send to, to Ukraine, for instance.
Системи «Патріот», які ми надсилаємо, є частиною колективної оборони НАТО.
The Patriot systems we are sending, they are part of the collective defense of NATO.
Два дні тому ми домовилися з Польщею, що ми відправляємо групи військових до Німеччини та Польщі для вивчення місцевості, де можуть бути розміщені системи «Патріот».
Uh, on um, two days ago, we have agreed with Poland that we are sending a team of the German armed forces to Poland to um, examine some sites where the Patriot systems can.
Ми віддані безпеці Польщі, тому пропонуємо розгорнути системи «Патріот» на східному фланзі НАТО.
Питання приєднання до НАТО України, сказав міністр, треба обговорювати вже після закінчення війни з Росією.
The issue of a NATO accession of Ukraine is an issue that needs to be discussed after the war, but not when Ukraine is at war.
Питання вступу України до НАТО – це питання, яке потрібно обговорювати після війни, а не тоді, коли Україна воює.
But to clarify, it is there is there's no discussion that Russia, for instance, could veto anything.
Щоб уточнити, немає дискусії про те, що Росія, наприклад, може накласти вето на будь-що. Країни мають незалежне та суверенне право вирішувати, до яких альянсів вони хочуть приєднатися.
So it's, it's absolutely clear, independent and sovereign right of countries to decide which alliances they want to join.
І це незалежне та суверенне право альянсу вирішувати, приймати певні країни чи ні.
And it
У той же час, сказав він, Німеччина готова підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
is a huge support of the German public for our policy when it comes to supporting Ukraine.
Німецька громадськість має величезну підтримку нашої політики, коли йдеться про підтримку України.
But there's also a broad consensus on the general issues in the parliament, which is also uh, supported by, by the largest opposition party, by the party of the former Chancellor Merkel.
Існує широкий консенсус щодо загальних питань у парламенті, який найбільша опозиційна партія, партія колишньої канцлерки Меркель, також підтримує.
So I'm absolutely convinced we will support Ukraine as long as it takes, as long as it's necessary, and we will do so by humanitarian aid.
Тому я абсолютно переконаний, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, гуманітарною допомогою у відновленні, а також військовою допомогою.
На початку тижня було здійснено атаки, ймовірно, дронами на летовище в Дягілєві Рязанської області та авіабазу в місті Енгельс Саратовської області, під час яких були ушкоджені російські літаки. Наразі уряд України не стверджує, що атаки було здійснено українськими збройними силами. Німецький уряд вважає, що Україна має право наносити удари по військовим цілям за межами країни, каже Лінднер.
I cannot make any speculations about uh, what happened exactly and who was it, but uh, also the spokesperson of our government yesterday, from a legal standpoint, clarified that in a war there are also legitimate military targets, and I have to emphasize military targets outside of Ukraine.
Я не можу робити жодних припущень щодо того, що саме сталося і хто це був. Але речник нашого уряду вчора з юридичної точки зору пояснив, що під час війни також існують законні військові цілі. І я повинен наголосити на військових цілях за межами української території, а значить в Росії.
Коментуючи заяву Еммануеля Макрона про те, що Росії необхідно дати гарантії власної безпеки в той день, коли вона повернеться за стіл переговорів, німецький міністр наголосив, Москва вже мала усі гарантії, від яких вона сама же відмовилася.
First of all, at the moment, I see no signs uh, from Russia, no signs from Putin that he is really willing to negotiate.
По-перше, на даний момент я не бачу жодних ознак з боку Росії, жодних ознак від Путіна, що він справді готовий вести переговори.
What he calls negotiations is something like a dictator.
Те, що він називає переговорами, є чимось на зразок продиктованого миру. І, зрештою, ми повинні визнати, що Росія вже мала певні гарантії безпеки в минулому, які вона відкинула.
And in the end, we have to admit Russia already had some security guarantees in the past, which they threw away.
Якщо ви подивитеся на установчий договір НАТО-Росія, там роз'яснено, що країни можуть стати членами Альянсу, але НАТО не буде розміщувати війська значного розміру на постійній основі в цих країнах.
If you look at the NATO-Russia Founding Act, it was clarified that countries can become NATO members, but that NATO will not deploy troops of a significant size permanently to those countries.
Тож це вже були певні гарантії безпеки Росії.
So that had been some security guarantees
Лінднер перебував у Вашингтоні з поїздкою, під час якої взяв участь у Аспенському безпековому форумі. Там він разом із міністрами закордонних справ Польщі, Швеції та Фінляндії обговорював вплив російської війни проти України на європейську безпеку.
Perhaps accuse the rest of the media of paying too much attention to it. Um, so be it. Let me let me pay a little bit more attention to it.
Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.
But one of the countries that I think we in the media focus on quite a bit is.
За минулі майже десять місяців понад півмільйона вимушених переселенців із України перетнули кордон із Молдовою у пошуку безпечного притулку. Благодійники, які організовують тимчасовий прихисток для українців, кажуть, потік переселенців не зменшується. Якщо раніше бігли від обстрілів, то останнім часом від відсутності світла, тепла та води. В одному такому пункті прийому біженців у Кишиніві побувала знімальна група «Голосу Америки». Продовжить Юрій Мамон.
Пошли, покажешь, да, где ты спишь, правильно? Ну, покажи, покажи. Идем, покажешь.
двадцять п'ять людей в одному приміщенні, спільна кухня, пральна машина і душ. Так живуть українські біженці в центрі допомоги в Кишиневі. Його ще називають перевалочним пунктом. Автобусами сюди привозять людей з південного сходу України, дають притулок на декілька тижнів, а потім біженці відправляються в Німеччину або Польщу. Чотирирічна Маргарита разом з мамою, двома бабусями, братом і сестрою приїхала сюди з Миколаєва.
А ты где спишь? Вот здесь, правильно? А кто наверху спит у тебя?
Незважаючи на спільний простір, Маргариті тут подобається. Можна завести нові знайомства, пограти з собакою, адже багато хто приїжджає сюди з тваринами. Її мама Аліна каже, порівняно з тим, що пережили в Миколаєві, тут нема на що скаржитися.
Вообще, с начала войны мы поехали к бабушке, как бы в деревню. Там жили в подвале в школьном.
Взагалі, з початком війни ми поїхали до бабусі в село, там жили в шкільному підвалі. Тут умови взагалі царські. Ми приїхали в шкільний підвал, там тільки лавочки поставили, вугілля підмели. Ми на цих лавочках жили, там, звичайно, жахливо, а тут дуже добре.
Там, конечно, там ужасно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.